Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я вітаю вас, особливо парафіян цього Божого дому з храмовим торжеством. Незвиклим, можливо, є те, що вперше це святкується храмове свято за новоюліанським календарем, але це не вперше. Чого вперше і не вперше? Не секрет, що більшість із вас знає, що мій дід, отець Валеріан, покійний, хай з Богом спочиває, священником був, служив якийсь час у Великому Кучурові. Але я не про те. Я згадую, коли я ще був маленьким, і ми ходили до діда на службу, то чи просто так в гості, а саме у цей день, двадцять шостого жовтня, коли ми приходили туди, а це було е, день народження мого тата, сина отця Валеріана. А він завжди говорив, що каже: Митрику, ти народився у той день, коли святкуємо Димитрія. Я тоді ще не розумів. Адже Дмитрія святкували завжди, як ми, як хто вже з, з молодих пам'ятає, восьмого листопада, правда? Ми перейшли на новоюліанський календар, і воно стало двадцять шостим жовтня. Але в той час, дід з дев'ятнадцятого року мій казав, що е, син мій народився на свято Димитрія. То ми і вперше, і не вперше, тому що так давно було. Так було. Ми повернулися лише до того, що вже раніше було, ми нічого не придумали. Старенькі люди пам'ятають, і це підтвердять молодим, що святкували люди всі свята, торжества, церковні свята за тим календарем, яким ми зараз святкуємо. Тому ця проблема і не проблема є лише для тих, хто трошечки не освічений в цих справах, хто не має знань, хто не знає історії, особливо той, хто любить маніпулювати, як часто це роблять, в тому числі і священники Московського патріархату, які і до, до, донині кажуть, що ми знову щось нове ввели. При тому, що половина, ну так скажемо, частина їхньої єпархії, Чернівецько-Буковинської, донині На цьому календарі святкують усі православні свята. То я не беру глибинну суть, чого так було, що один календар, другий календар, але суть не в цьому. Головне, щоб ми вміли пошанувати того, кого ми шануємо. Сьогодні це великомученик Димитрій. А у відповідь їм ми всі скажемо, що ми нічого не придумали. Згадайте минуле, спитайте дідів, прадідів, ті, які ще живі, які ще пам'ятають, як було, і оце буде відповідь їм. Святий великомученик Димитрій, він шанований не тільки в місті Солунь, це грецьке місто, не тільки в самій Греції. Він є покровителем цього міста, там його мощі спочивають донині, мощі мироточать миро, воно є цілюще, всі хворі при потребі до нього прибігають. І жителі міста Солунь дуже урочисто вшановують сьогоднішній день. Це є їхній небесний покровитель. Але я хочу сказати, що він не тільки є покровителем міста Солунь чи Греції, бо це є грецький святий, але й нас, українців, буковинців, в тому числі жителів цього села. Скільки дітей, які народилися, і тато і мама їм дали ім'я Дмитро. І похрестили цим іменем Дмитром. Це означає, що він шанований і в нашому народі. Тому заступництво святого великомученика Димитрія перед Богом для нас, особливо цих прихожан, є е, немалозначним. Тому що те, що ми не вміємо донести до престола Божого, ми просимо у нього. Той, який вміє, який пройшов вже свій шлях гідно, по-християнськи, він як великомученик удостоївся за Бога страждати, за віру страждати і помер. Після смерті у цій вірі свідчить після своєї смерті, що Господь Бог живий. І та віра, яка у нього була, і після його смерті продовжує бути такою самою сильною. Отже, хто вміє прибігнути до великомученика Димитрія в допомозі, тому великомученик Димитрій випрохає у Бога ласки. І ми вдячні йому, вдячні за те, що ми освячуємо храми, вдячні за те, що він є небесним покровителем не тільки той, хто носить ім'я Димитрія, але всіх нас, які до нього з молитвою прибігають. Я бажаю вам всім, дорогі брати і сестри, заступництва святого великомученика Димитрія і гідно нести свій хрест християнський, як він проніс. Можливо, ми не вміємо так, але просимо у нього, щоб він захистив, допоміг, направив, просвітив розум, допоміг прийняти правильне рішення.
Святий великомученику Димитрію, моли Бога за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!